Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Доброго дня всім радіослухачам. В студії одинадцята година. Найголовніші новини дня. У Львові стартував марафон велосипедистів. Мер міста підписав угоду про доброчинність. Важлива інформація. Небайдужі волонтери збирають кошти на допомогу важкохворій дівчинці, яка потребує термінову операцію.
Алло? Коли це трапилось?
Е, То ви розумієте, у дівчинки дуже важкий і майже критичний стан, тому терміново потрібна операцію.
Але в мене немає таких коштів.
Ми вже дома. Все гаразд.